Рослина, яка приносить удачу, очищує енергію дому та майже не потребує догляду. Це бамбук, трав'янистий різновид драцени. Його полюбляють за декоративність, лаконічність та здатність виживати там, де інші рослини здаються. Висотою бамбук може бути до 90 см, тому йому обов'язково потрібна глибока ємність. Він може рости у воді, у ґрунті або гідрогелі. Якщо ви вирішили вирощувати бамбук у воді, не забувайте часто міняти воду. Найкраще для нього підходить тала вода. А якщо хочете, щоб рослина росла у горщику, обов'язково на дно насипте велику кількість дренажу. Це буде контролювати кількість вологи і забезпечить його пухкість та повітряність. Його молоді пагони – це потенційний матеріал для розмноження, а найкращий час для пересадки бамбука – це рання весна. Рослину можна виносити на свіже повітря, він не чутливий до протягів та перепадів температури. Кімнатний бамбук – це не просто рослина, це акцент, стиль та маленький талісман удачі. Хочете, щоб ваша кімната виглядала свіжо та гармонійно? Замовляйте кімнатний бамбук на нашому сайті.